Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Обов'язково підпишіться на Небо. Як вам не сподобається, то відпишетеся. Я натомість запрошую вас до роздумів над Божим Словом. Продовжуємо роздумувати над Євангелією від Луки. І, і поговоримо сьогодні дещо про духовну боротьбу, про злих духів. Відразу зазначу, що наш Господь Ісус Христос, на відміну від багатьох сучасних християн і деяких екзорцистів, не аж так часто присвячував увагу злим духам. Він, в принципі, їм не присвячував уваги. Тобто єдине, єдине, що він з ними робив, то їх проганяв, виганяв, нівечив їхні діла. Саме так про нього говорить первісна керигма, первіс, керигма первісної церкви, що Христос прийшов у світ, щоб знищити, зруйнувати діло диявола. І навіть коли ми приглянемося до тих, до тих текстів, ну, до прикладу, спокушування Господа Ісуса Христа, диявол його спокушує, він на кожну із спокус каже «написано, написано, написано» і перемагає. І в Ісусі Христі теж ми перемагаємо. Яким чином? А ну, власне, написано, на кожну спокусу є написане, тобто є Слово Боже. Боже Слово є зброєю проти спокус. Тому, коли ти є в Слові Божому, коли ти триваєш в Біблії, коли ти занурений в роздуми над Божим Словом, ти є внутрішньо захищений. Е, і навіть коли ми візьмемо всі екзорцизми, коли ми візьмемо всі там повчання Ісуса, то все рівно небагато того. Але вже як Він навчає, то варто на це звернути увагу. Варто на це звернути увагу. І ось в Євангелії від Луки, це є розділ, зараз скажу який, дванадцятий, ні, перепрошую, це є розділ одинадцятий, ми читаємо. Того часу, як Ісус виганяв біса, деякі із натовпу сказали: «Вельзевулем, князем бісівським, він бісів виганяє». А інші, випробовуючи, шукали від нього знамення з неба. Знаючи їхні думки, він сказав їм: «Кожне царство, яке саме в собі розділилося, запустіє, і дім на дім впаде. Коли ж сатана сам у собі розділився, то як встоїться його царство? Коли ж ем, ви ж кажете, нібито я Вельзевулом виганяю бісів. Коли я Вельзевулом виганяю бісів, то ким сини ваші виганяють? Тому вони будуть вашими суддями. Коли ж я перстом Божим виганяю бісів, то царство Боже вже прийшло до вас. Коли сильний, озброївшись, стереже свій дім, його майно в безпеці. Коли ж хто дужчий від нього нападе і переможе його, то забере всю його зброю, на яку покладався, і розділить свою здобич. Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає.
Коли нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи спокою, і, не знаходячи, каже: «Повернуся до свого дому, звідки я вийшов». І, прибувши, знаходить його заметеним і прибраним, тоді йде, бере сім інших духів, гірших за себе, і, вийшовши, і ввійшовши, живуть там, і стає останнє тій людині гіршим від попереднього. Отже, що виникає з цього невеличкого тексту? По-перше, відразу зазначу, поясню це ім'я Вельзевул. Вельзевул з давньоєврейської містить два таких слова. Вааль значить пан, володар, а Зевув значить муха. Ну, та муха, що літає і сідає на, наприклад, лайно. <laughs> Тобто Вааль-Зевул – це володар мух. Можемо тут побачити таку іронію, якби, що, ну, що то за володар, так? <laughs> Що то за такий князь, князь мух. А з іншого боку можемо побачити, що, ну, міститься в цьому якась правда про діяння Злого Духа. Бо так як муха є назойлива, так, ем, не відстає від тебе, хіба що ти її вб'єш, так? Ну, то подібно злий дух теж намагається спокусити людину. І не конче він спокушує, щоб ти прямо зараз впав. Можливо, він це робить, щоб ти впав через тиждень, два, через рік. Можливо, сьогодні він просто намагається зменшити вартість, вагу Слова Божого, молитви. Може, каже, що ну, нічого страшного, якщо ти там день-другий не почитаєш Божого Слова, відпочинь врешті. <laughs> А таке глобальне падіння, таке серйозне, таку катастрофу духовну, можливо, він через, можливо, через рік це станеться. Тут відразу скажу, що злий дух є поважним стратегом. За своєю природою це є падший ангел, тобто він має природу ангельську. Ми <laughs> звикли бачити злих духів такими потворами, зокрема в іконографії. Якщо ангелів ми бачимо з крилами такими гарними, то злі духи завжди з якимись крилами летючої миші, або, так зауважує Клайв Стейплс Льюіс, це символічні зображення, бо птахи більше нам подобаються, <laughs> ніж летючі миші. Але за природою це ангел, розумієте, який має інтуїтивний спосіб пізнавання, пізнає все і відразу, і шансів у нас з ним просто немає. Є тільки одна можливість бути в Богові, бо він перемагає зло, бо він перемагає лукавого.
Отже, Ісус говорить, що, що це царство має якусь певну структуру, ієрархію і діють заодно, хочуть погубити людину, хочуть погубити, ем, забрати наше спасіння, забрати вічне щастя. Тому, дорогі мої, коли я чую, як людина <laughs> від однієї ворожки йде до іншої, то хочеться пригадати ці слова, що, ну слухайте, чи ви думаєте, що одна людина, яка служить злому духу, знівелює злий вплив, отриманий від іншої людини, яка теж тому служить? Ну, трохи розсудливості. Ну. Добре. Ну, Господь спростовує всякі ці чутки того часу, показує, що це не є так. І потім каже так, коли ж я перстом Божим виганяю злих духів. Що то значить перстом Божим? Пригадаємо, де в Біблії вживається ось цей вираз перст Божий. Що Бог зробив своїм перстом, тобто пальцем? А ну, власне, на кам'яних таблицях вирізбив десять найважливіших слів. Перст Божий є образом Слова Божого. Тому, коли Господь каже, що я перстом Божим, то можемо теж е, побачити в цьому алегорію, таку, такий натяк на, на Слово Боже. Слово Боже справді діє як екзорцизм. Отці церкви кажуть, не переживай, як ти не розумієш Божого Слова. Демони розуміють і тікають від тебе. То дійсно Боже Царство до вас прийшло. Ну і далі маємо таке дуже цікаве порівняння. Злий дух виходить з людини, блукає якимись пустинними місцями, безводними, то відповідає тогочасним уявленням про злих духів. Наприклад, древні семіти вважали, що злий дух мешкає в пустині. То уявлення, воно є дуже таким точним, з якого, з якого, з якого боку точним. Я не скажу, що в певній, ну, не мова тут про географічні якісь пустині, хоча, можливо, теж, не знаю. Але пустиня є запереченням життя. Тобто там, де немає Божого життя, там прийде не Боже життя, іншими словами. Ну і ось, коли нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи спокою, і потім каже так, повернувся додому, звідки я вийшов. І тепер, прибувши, знаходить його заметеним і прибраним. Тобто вже приходить, а там вже сталася якась духовна, духовно-набожна косметика. Вже, наприклад, хтось посповідався, вже хтось почав якусь духовну практику, вже позамітав, отримав якийсь духовний комфорт, скажімо так. Але тут чогось бракує, дорогі мої.
Є цей дім заметений, прибраний, але, але що? Але пустий. Бо якби той дім, тобто моє серце було сповнене присутності Бога, сповнене володаря Ісуса Христа, царя над царями, то злий дух не зміг би там поселитися, не зміг би там впливати. Ми можемо бути заметеними, прибраними, можемо вдавати побожність, можемо поверхнево здаватися набожними, але якщо дім є пустий, то злий бере інших сімох. Е, пустота <laughs> раптом стає простором, де вони починають знову, знову і ще більшою силою впливати. Тому, дорогі мої, в світлі цього слова, по-перше, повернімося до серйозного, регулярного, молитовного читання Біблії. Нехай жоден день не промине в нас, коли би ми не роздумували над Божим Словом. Чи то з пам'яті, чи то з е, книги, чи то через медитацію, чи то через лекцію континуа, чи то через спонтанне повторювання, чи то через Ісусову молитву, яка є глибоко біблійною молитвою. Але жоден день без Божого Слова хай не проходить. Друга річ. Звісно, потрібно навертатися, потрібно каятися в своїх гріхах, потрібно сповідатися. Але на цьому не зупиняємося. Тільки кажемо: Господи, війди моє серце. Хай воно буде не тільки вільне від гріха, не тільки заметеним, не тільки прикрашеним, але перш за все сповненим Тобою. Засядь там на троні. Хочу Тобі віддати всі сфери свого життя, свою душу, свого духа, своє тіло, свою тілесність, свою родину. Царюй, Господи, царюй. Не даваймо пустого місця злому. До зустрічі!